У Тернополі в Центрі підтримки підприємців «Дія.Бізнес» відбувся традиційний економічний форум «BraveTe». Захід зібрав власників малого і середнього бізнесу, а також підприємців та менеджерів.
Це подія, яка направлена на допомогу бізнесу, саме якраз на аналітику того, як живе український бізнес в період війни. І це вже третій форум, який відбувається у Тернополі. І сьогодні у нас сплановані такі, такі цікаві тематики. Ми поспілкуємося сьогодні з аналітиками, з представниками компанії Робота точка ю а про ринок праці на сьогодні, як він змінився під час війни.
Тарас Кутко – власник компанії, яка лідирує серед виробників майонезів для власних марок супермаркетів.
Зустріч він світ зараз дуже динамічний, гнучкий, для нього треба майже два мільйони доларів в облаштування і будівництво.
Підприємство більше півроку тому переїхало із Запоріжжя на Тернопільщину.
Ми повноцінно працюємо за фактично за останній рік було проінвестовано майже два мільйони доларів в облаштування і будівництво нашого заводу на території Тернопільщини.
Із якими викликами довелося зіткнутися його бізнесу у період повномасштабної війни, бізнесмен розповів на форумі BraveTe.
Ми прийняли рішення для себе залишити два виробничих майданчики. Тобто спочатку ми планували повністю перемістити наше виробництво на територію Тернопільщини, але згодом, враховуючи ті обмеження, які виникали і виникають, в першу чергу це дефіцит енергоресурсів, це мобілізаційні процеси, ми прийняли рішення, що ми все ж таки будемо віддзеркалювати два виробництва.
Також на форумі поговорили про виклики та перспективи для ай ті-сфери, а також про розвиток малих та середніх підприємств в Україні та залучення грантових коштів у бізнес. Участь у форумі усі охочі могли взяти безкоштовно, доєднувались до заходу також онлайн.
Детальні аналітики можна буде брати, якщо ми потім її розіслимо учасникам.